Звернулися хлопці з третьої штурмової бригади, з другого мехбата про допомогу у придбанні таких дронів. Хочу подякувати всім нашим управлінням, комунальним підприємствам, лікарні, які відгукнулися на цей збір. Було зібрано чуть більше шістсот тисяч, на які придбано оці машинки, які будуть нищити ворога, захищати і нашу громаду Ізюмську, і нашу країну. Сьогодні ми їх передаємо бійцям. Ну і це, по-перше, допомога їм у бойових діях, і по-друге, це допомога в тому, що ці машинки будуть допомагати зберегти життя хлопців, які зараз воюють, які нас захищають.
Вітаю! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади, другого механізованого батальйону. Хочемо подякувати Ізюмській громаді та всій спільноті, яка долучилась до збору цих дронів, які будуть допомагати нам у знищенні ворога на нашій землі. Слава Україні! Героям слава!